Ачи знаєш ти про китів, дельфінів і акул? У глибинах морів і океанів можна натрапити на дуже великих риб. Деякі з них дуже привітні, а от зустріч з іншими може виявитися небезпечною. Як не дивно, та кити – це не риби, а ссавці, і не дивлячись на те, що вони все життя живуть у воді, дихають кити все одно повітрям і повинні постійно виринати на поверхню. Найбільший з них – синій кит, до речі, є найбільшим із ссавців, які коли-небудь мешкали на землі. Майже всі вони неспроможні ковтати великі шматки їжі і харчуються крилем, маленькими ракоподібними істотами. Його довжина понад тридцять метрів, а вага до тонни. Незважаючи на великі розміри, кити досить миролюбні істоти. Інша справа – близькі родичі китів – дельфіни. У природі їх налічують тридцять сім видів. Найбільшим з них є косатка. Вона сягає десять метрів. Дельфіни полюють на рибу та кальмарів. Про них ходять багато чуток, кажуть, що вони найрозумніші з усіх істот на землі, що їх інтелект набагато вище за людський. Вони спілкуються своєю мовою і дивують своєю прихильністю до людей. Відомо багато випадків, коли дельфіни навіть рятували людям життя. А от запеклі вороги дельфінів, акули, зовсім не мають друзів. Вони є ворогами всіх, кого можна з'їсти. В природі їх налічують триста сімдесят видів. Розмірами вони теж відрізняються і становлять від двадцяти п'яти сантиметрів до п'ятнадцяти метрів. Найкровожерливіша біла акула, яка буває до дванадцяти метрів завдовжки. Її зуби іноді сягають сім з половиною сантиметрів. Інші акули зовсім не кровожерливі. Гігантська і китова акули харчуються крилем.